Вітаю, мої хороші! Сьогодні бігла повз м'ясорубку, вирішила зайти і купила ось такий шматочок надреберки. У мене вже течуть слюні, щоб це з'їсти, схом'ячить разом з картопелькою, солоним огірочком. Але спочатку її треба приготувати. Тож почну. Значить, я беру ось таку плівку харчову. І в мене є приправа до сала, але можна взяти сіль і будь-які приправи, котрі ви любите. І що я роблю? Спочатку так добряче насипаємо на плівку. Насипала. Тепер беремо надреберку. Розгортаємо так. Пимць, пимць. А потім беремо цю ж саму приправку. Тут написано, що вона з сіллю, але я, мабуть, ще трошки підсолю. І робимо так: бемц, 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 хеп, бемц. Ляп-ляп-ляп. Ну, щоб гарненько було посипано. Зараз візьму сіль. Так, взяла сіль. Стоять. У мене тут є рожева гімалайська, така велика сіль, доволі крупна трошечки. І буквально каплюточку добавлю нітритної. Далі сіль прийняли. Цю ж самою плівкою завертаю. Ось так раз. А потім беремо так раз, раз. Ну і для чистоти експерименту завертаємо раз. Завернули. У мене є ножниці, щоб швидше було. І тепер разом з плівкою ось так її скручую. О, все. Надреберка засолена. Далі на кілька годин так залишаю, а потім на ніч в холодильник. Завтра вже можна їсти. Це буде взагалі смакота.